Заняття спортом вимагає витривалості. Неможливо бігти усю дистанцію без зупинки до фінішу. Такий досвід це настільки неймовірно для мене. Це весело, і я люблю це. По ту сторону пригод, Мене звуть Дженіфер. Я ультрамарафонець. Я готуюся до марафону Ангелес Хрест. 100 миль бігу на витривалість. я націлилась на це. І ось уже цілий рік я тренуюся з цією метою. Більшість людей вважає, що заняття бігом це заняття легкою атлетикою на марафонській дистанції, але це інше. Насправді, коли ви берете участь в ультрамарафоні дистанцією 80 і 47 кілометрів, це зовсім інший вид спорту. Це вимагає участі різних груп м'язів, різних методів навчання. Передбачає велику психічну готовність і концентрацію. Ви повинні орієнтуватися на місцевості у скелях, у висоті підйомів, у спусках, у ділянках злізника. Ваша хода міняється залежно від того, піднімаєтеся ви або опускаєтеся. Щось дуже схоже на заняття танцями. Потрібно мати легку ходу і бути в змозі пройти всі перешкоди. Тренування для 100-мильного забігу включає участь у інших ультрамарафонах на різні дистанції. Ріджкрестріч Хрест буде моїм першим ультрамарафоном за ймовірно півтора року. Я спробувала подолати Ангелес Хрест у 2007 році і отримала травму. Так сталося, що я підвернула щиколотку, переходячи потік, і була рана з декількома тріщинами в щиколотці. А потім через травму я припинила гонку. У мене було багато енергії в запасі. так що я думаю, що зможу зробити це знову. Це не завершені справи, це виклик, який я не подолала. Тож у цьому є особистий виклик. Ridgecrest – хороший стимулюючий курс. Це свого роду піщаний курс. Тут не так же й багато висот, але і пісок. Біг по піску буде просто вбивати ноги. Але це хороший стимулюючий курс. Це буде хорошою перевіркою моїх ніг, щоб побачити, де я знаходжусь для мене є велика проблема з тих пір, як я вийшла з гри. Я не з тих, хто боротиметься за медалі або намагається зайняти якесь місце, або щось подібне. але я борюся з годинником. Годинники, що відмірюють час, мій найголовніший супротивник і це величезна проблема для мене. Мені 54 роки, і це величезна можливість для мене особисто зберегти свій час там, де я можу. Це завжди поруч переслідує мене. я починаю розвалюватися тільки на 36-му кілометрі, замість 23-го, Тож я рада. Підготовка йде добре, і це чудово. Холодний вітер змушує мої очі і ніс бути на мокрому місці. Насправді, я думаю, що мої ноги почали краще бігати. Я збираюся почати знову бігти. Це спуск з гори. мета занять спортом на витривалість не в тому, щоб бути в змозі пробігти усю дистанцію без зупинки, а в тому, щоб прийти до фінішу. Я вважаю, що усі ті, хто завершує такі пробіги, є абсолютними переможцями. Спогади про це залишаються на усе твоє життя. І уроки наполегливості я отримувала з кожної події в моєму житті. У всьому, що ми робимо, у нашому житті, є часи, коли ми можемо думати, що ми беремо участь у гонці на сотню миль, і їй немає ні кінця, ні краю але ви продовжуєте і ви йдете до кінця через усі ці важкі часи. одна з чудових речей у бігу по пересіченні місцевості. це коли ти інколи сходиш зі шляху. Це цікаво і красиво. інколи навіть весело. Так здорово зійти зі стежки, але ти знаєш, що разу, коли ти сходиш зі шляху, буде якась інша пригода щось трапиться це відноситься не стільки до підготовки конкретно. Це скоріше щось особливе для мене. Одного разу я була ні. У мене був дуже поганий жахливий день. Я просто відчувала себе гірше нікуди. це був дощовий, похмурий день. Хоча я люблю бігати у дощ. Тож я взяла і відправилася в один з моїх улюблених каньйонів. Я бігла в дощ, нікого не було. Навколо було мирно і красиво. наближався шторм, і я зупинилася і дивилася, як набігають хмари і готуються омити цей каньйон. І дерево просто стогнало. і Я подумала: нічого собі, який гарний звук. Я подумала про слова з Біблії, де Бог закликає і скелі, і дерева хвалять його, прославляють його. І я подивилася вниз і побачила цю скелю. Вона була покрита красивим зеленим мохом, і усі вони ці крапельки води, крапельки дощу. На моху мали вигляд дорогоцінних камінців, і це справило на мене враження. Цей мох мав вигляд чогось, що будуть носити люди королівської крові. Плащ придатний для королівської особи, прикрашений діамантами, сяючий. а потім вийшло сонце, і у кожній з тих крапельок води була веселка Ось це так, як він може це робити, і це тому, що він всемогутній. Він створює кожну краплю, кожну крапельку з веселкою у ній. як він це робить? Він це може Не тому, що я розумію це, а тому, що він це може. Іншим разом я Я була в снігу. Я вчилася бігати по снігу, і я наполегливо пробиралася через сніг. Я тонула в заметах, і мої рукавички були усі в снігу. Я думала. Знаєте, у Йова. В книзі Йова говориться, що Бог заготував сніг у своєму сховищі. І я подумала нічого собі, скільки снігу тільки на цій невеликій ділянці, скільки снігу покриває весь гірський хребет. Скільки снігу в усьому світі. Наскільки він всемогутній? його здібності за межами того, що ми можемо собі уявити, за межами того, що ми в змозі охопити нашими розумами Так святе письмо оживає для мене. Коли я бачу подібні речі, я відчуваю себе дуже дуже мирно. дуже і дуже спокійно. Це тут в основному я відновлюю свій спокій, приходячи саме сюди. Ми у Бішопі. Каліфорнія для бішоп хай сієра ультра. У нас є веселий пробіг на 20 миль та 50 миль і 100 миль. Мій чоловік Френк робить 50 кей. Це буде його перший ультра. І я роблю перший 100 кей. Я пройшов близько 20 миль, майже 21 милю на моїй найдовшій трасі. Так що я збираюсь пройти більше на 11 миль або на 12 миль. Це буде складним для мене. Я думаю, що я занадто побоюся відстані, але умови тут знаєте. На щастя, тут не буде занадто спекотно, але я відчуваю, що я готовий, достатньо, щоб пройти усю дистанцію. Це буде весело, я з нетерпінням чекаю цього. Це буде друга за відстанню траса, яку я коли-небудь намагалась пройти. Тож я вельми турбуюсь про це. Ми стартували о шостій ранку. Було добре і прохолодно. Сонце сходить з курсу, і це добре, тому що тут у долині температура піднімається до 100 градусів. Тож це добре, щоб частина відійшла у бік. Почало ставати трохи тепліше, коли ми стартували. Там був поступовий підйом. Бішоп Ультра починається десь близько з 4 тисячі футів, і цей курс веде нас угору майже до 10 тисяч футів. Виводить на гору і на зворотньому шляху спускається. У нас є місцевість, яка коливається від досить глибокого піску до скель. Вона вимагає стрибків при переході струмка, глибоких стежок та усього бруду. Крім того, я думаю, що є, мабуть, півтора милі дорожнього покриття. Краєвиди захоплюючі, але ми концентруємося, ми повинні зосередитися на нашому проходженні через усе це. In... в ультрапробігу ми біжимо цю відстань. Я перериваюся на ходу для відновлення сил. Це хода у швидкому темпі. Я йду вперед на кращій швидкості, яку я можу набрати тимчасово. Я буду використовувати звичайну ходу, повільнішу на підйомах, особливо стрімких підйомах. Ну, просто тому, що мої можливості у бігу на такій місцевості у постійному бігу через ці пагорби більш 30 миль не досить достатні для таких навантажень. Багато людей думають, що біг на такій дистанції не приносить користі здоров'ю. Але мова йде про підготовку. Так це погано для здоров'я. Це дуже небезпечно робити, якщо подібному не навчений. Я пройшла десь 19 або 21 марафон, перш ніж почала ультрапробіги. Потрібен час, щоб навчитися, як дати відпочинок тілу. і дати йому необхідне відновлення. Якщо ви цього не зробите, ви не здолаєте дистанцію. Ви не займатиметесь цим дуже довго. це займає дуже багато часу, і потрібно виконувати багато зобов'язань. Думаю, я пробіг близько 18 або 19 кілометрів дистанції і подумки став трохи відпочивати. Але нарешті досяг фінішу і відчув себе. Набагато краще. Фініш був досить класним. Просто бути в змозі, подолати цю відстань, готуватися. Це дійсно чудово і приємно. Усвідомлення прийшло до мене на повороті поруч з верхньою станцією допомоги. Я була останньою. Я була найостаннішою. І не знаючи, чи буду я в змозі піднятися до повороту і повернутися до того, як медпункт закривається, і перш ніж я вирвуся, so, Таким чином я повинна була просто вийти на наступний рівень. Я довго наганяла. Я пройшла, може, чотирьох або п'ятьох бігунів, але я все ще у критичній тоці. Були три інші дівчини, з якими я почала бігти. Ми почали допомагати одне одному. У мене був комп'ютер, який показував мені наш темп і місце знаходження. звичайно ж, ми були. Я думаю, останні люди, яких пропустили на одній зі станцій швидкої допомоги. Між цією останньою і наступною ми відновлювали сили. О, я думаю, що це було близько години. Ми всі пройшли його, і ми дісталися до фінішу з тріумфом. Фінішувати було так здорово, так добре дістатися до лінії фінішу і відчувати себе відмінно. Я відчувала себе так добре, що почувалася так і наступного дня. Не відчувалося спустошення, я не звалилася. Це було так, що я можу пройти кей цього року. Сьогодні день гонки, 19 вересня. Це мав бути день, коли почнеться кей 100 проте жахлива пожежа захопила ліс. Увесь національний ліс Ангелос закритий Гонку було скасовано. Так що замість цього я мала вийти. вибачте, це так важко. це так важко, тому що дуже багато красивих місць, подібних до цього, зараз немає, і вони не повернуться в моє життя. Усі місця, у яких я тренувалася протягом усього літа, всього минулого року і в минулі роки вони всі зникли. І я не можу поділитися цим ані з ким. Не можу розділити ці місця, і це важко. Дійсно важко. для мене це важко. Я думаю, що це найскладніша частина. Але думаючи про майбутнє, у мене тепер є улюблений біблійний текст. Це забути те, що минуло, і направлятися до того, що попереду. Я кваплюся на шляху до мети, щоб виграти приз, який Бог відобразив у Христі, відобразив небо у Христі Ісусі. І це дійсно дійсно стосується навіть ультрабігу і багатьох інших речей у житті. І коли справи йдуть не так, як хотілося б, ми повинні забути про минуле. Ми не можемо нічого вдіяти з тим, що трапилося. Але можна напружитися, напружитися, докласти усіх зусиль. Усіх зусиль для того, що попереду і продовжувати енергійно продовжувати. Ми не повинні просто боятися і здатися. Неважливо на що життя нас кидає. Завзято і наполегливо долайте це. І ось що ми зробимо. Ми доберемося туди і зробимо реставраційні проекти. І ми відновимо шлях, і ми зробимо усе, що потрібно, щоб отримати цей ліс, відновити його для майбутніх поколінь. Тидженерей Фженерейшн стака. Життєвий урок саме в цьому. Так в житті буде відбуватися усяке. Але, але варто залишатися цілеспрямованим.